У Львові часто можна почути про мистецькі виставки студентських робіт різних жанрів та напрямків, про які і ми неодноразово вам розповідали. Сьогодні розкажемо про виставку студенток Національного лісотехнічного університету «На фінішній прямій». Виставка із символічною назвою, адже роботи тут представлені студентів-шестикурсників, які і вправду на фінішній прямій до закінчення ще одного етапу свого життя – закінчення університету.
Кафедра дизайну лісотехнічного університету відома в Україні більше в спеціалізації дизайн меблів. Але студенти вивчають основи, які дають їм право і можливість працювати як в дизайні предметному, так і в дизайні середовища, і в графічному дизайні. Це є ініціатива наших студентів. Виставку назвали «На фінішній прямій». Вони випускаються цього року, буквально за кілька днів захищають свої дипломні роботи. А так як вони всі роки працювали творчо, то вже назбиралося робіт достойних, які можна показати на такій виставці в місті. Тут в основному графічні роботи і є серія витинанок. Студенти ці працюють і в живописі, але для того, щоб виставка виглядала досить цільною, вони зібрали таку кількість робіт саме графічних. І, на мою думку, графіка досить таки глибокий вид образотворчого мистецтва. Тут закладені такі значні філософські думки, і тому, напевне, це також говорить про те, що це вже сформовані фахівці.
Ці полотна – це своєрідний творчий звіт студентів-дизайнерів, апробація їх мистецьких амбіцій та професійних можливостей. Над експозицією працювали люди із різним світобаченням та своїм баченням прекрасного. Та все ж кожне полотно із графікою чи витинанкою унікальне.
Особисто я і от моя робота представлена, це графіка. Дуже такого більше чорно-білих робіт, вони якось дозволяють, довго не думаючи, висловлювати всі свої почуття на папері, як ти от думаєш, так і робиш. Прикладом для мене була мама з дитинства не малювала, і, певно, якось так це був такий приклад, я дивилася, сама малювала. А взагалі це мені допомагає дуже розслаблятись. От це такий релакс. В даному випадку можна робити це туш'ю, можна робити лайнером. Це звичайний папір, і от я люблю крапочкою малювати. Це дійсно антистрес такий своєрідний.
Почала серію створювати на першому курсі, коли навчалася. Все почалося з першої роботи рибок. Мені дуже подобаються звірі, я їх дуже люблю, <laughs> всяких різних. І тому я хотіла їх якось так показати весело і щоб їх було багато. Хотіла, щоб люди більше звертали увагу до тварин, більше їх любили, берегли, і хотіла так якось звернути на них увагу. Тут зібрані вже всі мої роботи з тої серії.
хоча ще й продовжую працювати. За сприянням викладачів нашої кафедри мені вдалося побувати на пленері в Кшижові в Польщі, і там я попробувала працювати в станковій графіці, і роботи також представлені тут на виставці.
Це, можна сказати, такий початковий відлік в тих виставках. Хочеться, звичайно, виставлятися, хочеться, щоб люди приходили, казали свої висновки до моїх робіт, якусь критику вносили, щоб прагнути до чогось кращого, виправляти свої помилки. В основному працюю в техніці графіки, також малюю голу натуру в техніці або туш, або пастель. Люблю малювати аквареллю, але зараз трошки перейшла на графіку, в основному в тій техніці. Ця робота була на декількох виставках, тому я якось зробила ставку, щоб подати її на цю саму виставку, щоб файно представити нашу кафедру і себе. От, вона була намальована у 2014 році, називається «Паралельний світ». От якось я частинки своєї душі вклала в цю роботу. Я почала працювати в техніці графіки, коли на другому курсі нам показували викладачі, от як працювати в туші, були такі пари композиція, і якось вона мене зацікавила більше, наприклад, ніж олійний живопис, акриловий або акварель. Якось вдається і подобається.
До прикладу, Анна свою колекцію витинанок ангелів присвятила нашим воїнам-захисникам. Навіть вирішила віддати свій творчий доробок львівському військовому шпиталю.
Я взагалі працюю в техніці витинанка. От, і, зокрема, я це виставляла. Є серія ангелів, 10 ангелів і абстрактні роботи. Перша робота «Ангел-охоронець», це було нарізано після подій Іловайського котла. Ну, я не позиціонувала те, що це буде якийсь прямий приклад, як багато людей робить, що от там якісь хрести і тому подібне. Тобто в мене трошки інше бачення цього. Я десь позиціонувала те, що зараз після цих всіх подій ця країна просто приречена на добро, бо ми маємо дуже багато ангелів там. Тому якось так. І в цих ангелах дуже багато символів, дуже багато любові, якої я вклала до тих людей, поваги до тих людей. Ми зараз працюємо над тим, що ця колекція приїде в військовий госпіталь. От, ну, ми доводимо останні такі речі, там просто де повісити і якісь, ну, так, то вже буде, звичайно, її можна буде переглянути там. Та для мене це велика честь, що роботи можна буде, вони принесуть комусь якесь задоволення, я надіюсь, ну, та, які мені вони принесли.
Понад 40 студентських робіт різної технології львів'яни можуть побачити до початку березня у музеї ідей, що на Валовій.